Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про зміни в сільському господарстві. Західна Україна і пореформний період після скасування кріпацтва в Галичині і Буковині в 1848 році та на Закарпатті в 1853 році ще довго залишалися відсталими аграрними регіонами. У Східній Галичині та на Північній Буковині у сільському та лісовому господарстві було зайнято майже 75% населення, а у промисловості менше ніж 10%. В Закарпатті на селі мешкало 85% населення. Промисловий переворот тут розпочався в 40-х-50-х роках 19 століття, однак відбувався повільніше, ніж в Східній Україні, і затягувався на багато років унаслідок колонізації політики, яку проводив саме уряд Австрії на цих землях. Австрійський уряд був не проти розвитку саме видобувної промисловості, проте чинив перешкоди розвитку обробних галузей, постачальної промисловості товарів в край на завищених цінах і накладаючи на промислових товаровиробників значний податок. Головною особливістю розвитку сільського господарства Західної України саме в пореформений період було те, що кріпацьке господарство дуже повільно переросло в буржуазне, тобто капіталістичне. Поміщикам належало більше 40% земель. Аграрна реформа в краї призвела до скорочення сільських наділів. У багатьох місцевостях Закарпаття та Північної Буковини в селян забрали ліси та пасовиська. Феодальним пережитком залишалася профанація, тобто монопольне право поміщиків держави та міст на виробництво та продаж горілки. Особливо поширеною в краї була оренда землі до 30% поміщицької землі. Поступово розширювався внутрішній ринок. Населення Західної України здобувало саме в Австрії хліб та худобу. Намітилася спеціалізація регіонів: у горах переважно м'ясне тваринництво, а в рівнинних районах вирощувалася пшениця. Трипільна система землеобробства поступалася системою сівозміни і застосовувалися мінеральні добрива. В умовах малоземелля, відсутність нових знарядь праці селян об'єднувалися в сільські кооперативи. Кооперативи поширюються і в торгівлі. Так, найбільшим об'єднанням торгівельно-промислового характеру став Краєвий кредитовий союз з капіталом 1,6 мільйонів золотих грошей. Це грошова одиниця Австрії. У цілому ж австрійські чиновники, військові та інтелектуали, навіть галичини за походженням, протягом усього 19 століття сприймали Галичину як бідну відсталу провінцію Напівазію. Кріпосницька система господарювання в Російській імперії в середині 19 століття повністю себе вичерпала і стала гальмом подальшого економічного зростання. Якщо на західноукраїнських землях, що входили до складу Австрії внаслідок революції 48-49 років, селяни одержували особисту свободу і землю, то на східноукраїнських панували консервативні, тобто застарілі, малопродуктивні виробничі відносини, тобто відносини між власником, працівником, поміщиком і селянином. На зацікавлені в роботі на пана кріпаки не задовольняли вимог поміщиків, які прагнули підвищити прибутковість сільськогосподарського виробництва, орієнтованого саме на ринок. Продуктивність праці в поміщицьких маєтках Російської імперії наближалася до продуктивності праці англійських фермерів у 1750-х роках. У 1848 році 75 відсотків великих землевласників мали такі борги, що не могли забезпечити своїх селян насінням і харчами. Самі селяни чинили опір відбуванню панщини і намагалися вибити передачу землі у їхню власність, оскільки з 13,5 мільйонів населення України незалежні від поміщиків селяни становили 5,3 мільйона, а державні 5,2 мільйона. Аграрне питання висувалося на передній план суспільного життя. Масове зубожіння селян посилювалося частими неврожаями, голодом. Селяни всіляко ухилялися від виконання феодальних повинностей. Лише у правобережжі протягом 1857-1860 років було затримано 3 тисячі утікачів. Тривали організовані антикріпосницькі виступи, щоб приборкати непокірних селян. Уряд застосовував військову силу. Так було придушено виступи селян у Холмській волості, на Чернігівщині в 1859 році, у селах Маньківка і Степанки на Поділлі в 1860-х роках. Усі верства суспільства вирізняло усвідомлення необхідності змін. У 50-х-60-х роках XIX століття розгортає діяльність Харківсько-Київське таємне товариство студентів, члени якого прагнули шляхом поширення революційних ідей та просвіти підняти народ на боротьбу проти самодержавства і кріпосництва. У середовищі землевласників також обговорювалися шляхи подолання економічної кризи. В Україні проекти скасування кріпосного права і реформування відносин на селі підготовували цукрозаводчик граф Бобринський, харківський поміщик Хрущов і Шредер, чернігівський Судієнко і київський Нейман. Усі вони пропонували звільнити селян із земельними наділами, але за викуп. Щоб не сталося розв'язання цього питання знизу, тобто революційним шляхом, самодержавство почало готувати реформу згори. У січні 1857 року уряд створив таємний комітет для розгляду проєктів аграрної реформи. Наступного року він був перейменований у Головний комітет у селянській справі. У губерніях діяли губернські комітети з Виробленням проекту реформи до головного комітету увійшли українські поміщики, такі як Тарновський, Галаган, які відстоювали інтереси селян. Однак представники чужоземних та південних губерній вимагали звільнити селян без землі, а то й зовсім зупинити скасування панщини. Царизм залишався послідовним захисником інтересів дворянства, ще й визначало характер реформи, головні принципи якої 19 лютого 1861 року було викладено в царському маніфесті та загальному положенні про селян, що вийшли з кріпосницької залежності. З метою проведення реформи українські губернії було поділено на три групи. Перша – лівобережні губернії, це Полтавська, Чернігівська, Харківська. Південноукраїнські губернії – Катеринославська, Таврійська, Херсонська. Третя група – це губернії правобережжя – Київська, Подільська, Волинська. Для кожного регіону встановлювався мінімальний та максимальний розмір наділу, що переходив у користування селянам. Власністю земельний наділ ставав після сплати селянам його вартості. До того часу він вважався тимчасово зобов'язаним, а термін сплати викупу розтягувався на 49 років. Величезна ділянка визначалася залежно від якості землі. У чорноземній смузі вона була значно меншою. А якщо до реформи селяни користувалися наділом, що перевищував норму, встановлену положенням 1861 року, оцей відрізок переходив у власність поміщика. Оскільки ж багато селян мали саме такі надмірні ділянки, внаслідок реформи вони втрачали частину землі, якою користувалися. На правобережжі аграрна реформа мала ще й політичне підґрунтя. Щоб підірвати вплив польської шляхти і привернути на свій бік українських селян, за ними залишили право на отримання повного наділу. Щоправда, оформити юридично це право було дуже складно, оскільки клопотання мала підтримати уся сільська громада. Державні селяни отримали вдвічі більші наділи, ніж поміщицькі, та й викупні платежі в них були меншими. Лише 58% державних селян одержали менше, ніж по 5 десятин землі. Це пояснювалося тим, що селяни сплачували податки безпосередньо в державну казну. Кріпосні селяни отримали особисту свободу, однак до сплати викупу мали відробляти панщину і сплачувати обробок. Щоправда, від виконання багатьох інших повинностей вони звільнялися. Розмір обробку за кожну десятину польової землі становив на лівобережжі і правобережжі від 1,4 до 2,8 карбованців за кожну десятину присадибної ділянки. Відповідно до реформи впроваджувалася система селянського самоврядування. Сільські громади об'єднувалися у волості, а нагляд за сільськими та волосними управліннями здійснювали саме мирові посередники.
які були тимчасово призначені губернаторами. Мирові посередники повинні були забезпечити документальне оформлення нових відносин між поміщиками і селянами, наглядати за дотриманням кругової поруки в громаді і, крім того, вони мали судові повноваження в цивільних та деяких кримінальних справах. У цілому ряд розв'язань саме проблеми землі уряд розв'язав аграрну реформу за рахунок селян, знову ж таки, так як уряд виступав від дворянства, це стосувалося як відрізків, так і викупних платежів. Окрім безпосередньої вартовності земельних наділів, селяни мусили виплачувати відсотки на державну позику і надану саме поміщикам для переведення їхніх маєтків на нові засади господарювання. Хоча царизм боявся соціальних конфліктів на селі, він залишався послідовником інтересів саме великих землевласників, тобто дворян. Реформа спричинила масове збільшення малоземельних господарств, що мали по три десятини землі, одна десятина дорівнює 1,9 гектар. У лівобережній Україні такі господарства сягали 43%, у південній – 27%. Частина селян-кріпаків, які працювали в панських маєтках, взагалі була звільнена з кріпацтва без землі. До негативних наслідків реформи слід віднести масові міграції українських селян на Кубань, Північний Кавказ, Сибір, до Америки в пошуках вільних земель. Так, на південь України протягом 1861-1888 років прибуло понад 500 тисяч селян, 340 тисяч з яких переселилися самовільно. Серед позитивних наслідків реформи це удосконалення форм землеволодіння, особисте звільнення селян і перетворення їх на верству власників, формування товарно-грошових відносин у сільському господарстві і впровадження нових досягнень агротехніки і тваринництва.